Всім привіт! Ми з радістю повідомляємо, що випустили великий апдейт гри, який готували протягом останніх місяців. Оновлення принципово змінило підхід до ігрового процесу Corsairs Legacy і дало змогу починати гру одразу з фріплею. Ми додали систему ручних збережень і завантажень прогресу. Також ми створили можливість вільного пересування по глобальній карті, і вже зараз ви можете побачити фундамент нелінійного проходження, яке стало доступне для гравців і буде розвиватися в наступних апдейтах. У зв'язку з цим апдейтом ми зробили знижку на гру у Steam. Це оновлення має понад п'ятдесят великих змін в ігровому процесі, більшість з яких були побажанням гравців в коментарях та формі зворотного зв'язку в грі та на сайті. Почнемо з запуску нової гри. Тепер на екрані вибору складності є можливість вибрати фріплей для тих, хто бажає одразу опинитися у відкритому світі без необхідності проходити сюжетний пролог гри. Також з'явилась опція вимкнути підказки, якщо ви вже знайомі з грою і не хотіли бачити їх знову. У випадку старту гри у фріплей режимі головний герой з'являється на пірсі Бріджтауна. Активний маркер та короткий опис завдання показують, де зараз знаходиться Мордекай. Саме він дасть нам завдання зустрітися з Кетрін Пік біля берегів Тринідаду, що і буде відправною точкою центрального сюжетного квесту гри. Але водночас у вас вже будуть доступні інші квести, які можна вибрати в журналі квестів. Також ми додали розділ документів, у якому видно кількість знайдених скринь, що заховані на локаціях гри. В окремих розділах гравцю доступний каталог актуальної зброї, який міститиме в собі описи зброї, яку гравець хоч раз клав собі в рюкзак. Тепер у грі є карти, які дозволяють краще орієнтуватися на островах та в морі. Спочатку покажемо вам приклад вкладки зі скринями. Знайдемо одну з захованих скринь, відмичкою відкриємо її, і у списку скринь на локаціях ми бачимо, що була знайдена одна з двадцяти п'яти скринь, схованих у Бріджтауні. Тепер поговоримо про карти. У грі вже доступні карти архіпелагу, Барбадосу, Тринідаду та Тобаго. Карта кожної локації може бути придбана у торговців. Залежно від якості карти, її вартість буде різною. У грі доступні три рівні деталізації карт для кожної локації. Чим краща карта, тим вона дорожча, і тим рідше вона може зустрітися у торговця. У цьому апдейті гравцю став доступний журнал квестів. Виберемо інший квест, наприклад, навчитися заробляти гроші за допомогою битв на арені. Ми можемо бачити, куди нам треба йти для виконання цього квесту, але ми можемо відключити маркер і без нього досліджувати світ. Ідемо в таверну, спускаємося на арену, домовляємося про бій і виходимо на арену. Щоб заробити більше грошей, краще прокачати свій рівень та вміння володіння певним типом зброї, я обрав битву проти двох супротивників. Кожен ваш успішний удар по супротивнику дає вам досвід, який прокачує рівень і навичку володіння зброєю.
що впливає на розмір шкоди, яку наносить цей тип зброї. Після отримання нового рівня ми можемо одразу прокачати характеристики персонажа та додати йому нову навичку. На цей момент у грі двадцять розподілених по чотирьох гілках розвитку навичок. Бонусною перевагою прокачування сили прямо в бою є автоматичне повне відновлення здоров'я персонажа, що дозволить зекономити на лікувальному зіллі і заробити більше грошей з цього бою. До кожної характеристики у грі є опис, який можна прочитати при наведенні на конкретну характеристику. Наприклад, для охочих носити більше луту без перевантаження є характеристика витривалості. Кожна її одиниця збільшує можливість гравця носити на десять кілограмів більше предметів без штрафу у швидкості пересування за перевантаження. Після перемоги над противниками ми забираємо свій виграш у Клер і бачимо, що в журналі з'явився новий запис, пов'язаний з квестом, який ми вирішили зараз проходити. Зараз ми покажемо вам квест купівлі власного корабля. Вибираємо його активним для зручності відстежування, куди нам потрібно для цього йти. Звертаємо увагу, що верф працює не цілодобово і важливо прийти в години її роботи. На початку гри у гравця не буде необхідної суми для купівлі власного корабля, і ці гроші необхідно буде заробити. В одному з наступних апдейтів з'явиться можливість взяти їх у борг і таким чином отримати можливість на п'ятій хвилині гри вийти на глобальну карту на власному кутері. Зараз у тестовій збірці, на якій записувались футажі для цього відео, в нас вже є в наявності п'ять тисяч песо, що необхідні для купівлі корабля. Тому ми одразу його купуємо і після цього відправляємося приводити корабель до ладу. Домовлятися про ремонт необхідно з головним Теслею на верфі. Домовившись про ремонт корабля, відправляємося в таверну для найму команди. Цей квест знайомить гравця з усіма основними механіками гри, пов'язаними з відкритим світом. Після його проходження гравець буде мати повну свободу вибору своїх дій. Після успішного найму команди в таверні ми відправляємося в магазин поповнити наші припаси. Закупивши базову провізію, ми готові до відплиття. Але перш ніж відплисти, хочу показати вам ще декілька нових ігрових механік, доданих у цей реліз. Тепер на Барбадосі є чотири точки, де можна за сто песо найняти провідника та коней для швидкого переміщення плантацією, поселенням контрабандистів, воротами та портом Бріджтауна. Вибираємо переміщення на плантацію, і за декілька секунд реального часу і півгодини ігрового часу ми опиняємося на іншому кінці острова. Швидке переміщення з провідником не тільки економить час, а й захищає від можливості натрапити на бандитів у джунглях. Якщо ваша харизма ще не буде на високому рівні для можливості розійтися мирно, то зустріч з бандитами доведеться закінчувати, доводячи свою перевагу в бою, чи витративши певну суму грошей на відкуп від нападників.
Отож, повертаємося до глобальної карти. З порту Бріджтауна сідаємо на свій нещодавно куплений на верфі корабель, який ми полагодили, найняли команду та закупили в магазині необхідні припаси. Виходимо в море і бачимо оновлене покращене море та нову технологію відображення сонячних відблисків. Починаємо ми з найменшого корабля у грі – кутера. Тепер все в руках гравця, і тільки від нього залежить, наскільки успішною буде морська подорож і як швидко вийде захопити великий корабель. Натискаємо F і підтверджуємо вихід на глобальну карту. У нас англійський прапор, і дружніми для нас є тільки англійські кораблі. Французи, іспанці та пірати ворожі. Піратські кораблі будуть пробувати брати нас на абордаж. Військові ворожі конвої чи патрулі не будуть намагатися самі вступити в бій, якщо ви не спровокуєте їх першими. На глобальній карті є динамічна зміна доби та вітру. Тож гравцю доступна інформація про основні припаси, необхідні для команди. Обираємо собі ворога і йдемо в бій. Позаяк ми хочемо захопити корабель, заряджаємо гармати картеччю та розстрілюємо ворожу команду. Далі відбувається абордаж. Зараз ми працюємо над додаванням подій та додаткових стратегій ведення абордажу для того, щоб кожен раз при захопленні корабля гравець міг мати відмінний від попереднього досвід і йому було цікавіше проводити більше битв. Скоріш за все, варіативність абордажних боїв потрапить у наступний апдейт. Ми багато уваги приділили додаванню нових локацій та підготовці їх до майбутніх генераторних квестів. На момент релізу Early Access Тринідад був просто засаджений природою. Зараз на ньому вже з'явилося поселення індіанців, закинута копальня, локація контрабандистів, стіни міста Сан-Хосе та деякі інші цікаві локації. В майбутньому ми додамо ще провідників з телепортами та інших ен пі сі, коли з'явиться можливість відвідувати острів у режимі фріплей. А поки в наземному режимі на острові можна опинитися тільки через сюжетну місію від ремонту корабля після морської битви з іспанцями. Також ми додали п'ять нових ачівок, пов'язаних зі скринями та картами. Ми продовжуємо працювати далі і готувати новий великий апдейт. А вам бажаємо приємної гри!